Шановні друзі, рада вітати всіх. Я Lana Moon, це гра Імперія Пазлів. І у нас розпочинається другий день боїв у турнірі «Стрімка атака» серед трійок без фіолу. Пам'ятаєте, вчора я показувала вам, що на оборону ніхто не нападав. Що ж буде сьогодні? А? А? <laughs> Насправді я заходила десь у другій годині ночі, і досі на мене ніхто не напав. Я боялася, що в мене така класна оборона, і перший день в це буде, ну, якщо ніхто не нападе. Ну, це ж несправедливо, вірно, але ось, будь ласка, все ж таки встигли. Молодці на ранок напасти на мене. І тепер ми можемо з оборону не перейматися. До речі, перший раз або дуже давно я виставляла колись два лікаря, і тут таки два самих крутих лікаря серед трійок, взагалі самі одні з самих крутих героїв, я вважаю. Ладно, полетіли до боїв тепер. Дивіться, оборона більше моєї, і на подвійних розлімах звичайні регулярні герої. Не шкода ж було витрачати. Але і такій обороні можна програти, бо камінь то лотерея. Ось я вам про що. О, супер, четвірка одразу складається. Тікс. Але все ж таки. Ну, нормально лупашить на подвійному розлімі. Але. Давайте тут обережно. Взагалі нам червоні потрібні. Але ось один камінь в порожнечу, це як четвірка зайшла. Ну, добре. Ми прикриті зараз. Підрізала трохи. В мене ж на Азар є мультяшний костюм. Треба його викачати. Ось воно, п'ятірка. І використати, спробувати. Супротив. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха. Тиш, тиш. Ну, не так, щоб він багато влупашив сьогодні. Давайте ще і цю зберемо. Чому б ні? А тепер можна і зелений підривати. У нас супротив. І вони трохи розбиваються об контру. Суперово. Безіл божить.
Воу-воу-воу. Оце так поле. Так, ну добре. <clears throat> Вон 200 всього лише. От очікую, що якщо це мультяха, ну нехай без подвійного розліму, але все ж мультяха там плюс 15 на майже у трійок, так? А ну давайте подивимося. Ось. А, ні, в трійок не так. <laughs> Чого я думала, що у мультях теж плюс 15 до... Але все до атаки. Але все одно, ну дивіться, яка атака. 722. Для трійки це просто феєрія, якщо чесно. Ладно. Окей. Ну, щось я очікувала, що ну, мультяшний він буде лупашити як не в себе. Так. Х'юстон, треба бути обережними. Значить, що, ми не зможемо поставити підсилення собі? Треба змінити щось. Ну, давайте тоді буде так. Щоб не ставити підсилення собі, ну, типу, у вигляді контри, ми можемо її не поставити, та? Якщо будуть бджіли. Ось. То тоді, може, їм поставимо. Так, в такий спосіб я збираю там, трійку піднімаю червоні, куди ти полетіла, нафіга. Давайте в такий спосіб віднайдемо, ага. Ось, і ось воно. Ну, єдине, що плюс, звичайно, що він має змогу. Має змогу заряджатися з 6. Так, і от зараз у нас буде зарядка для червоних. І я маю надію, що це мінус ось цей центральний персонаж. Та давай вже. Супер. Так. Ви? Мабуть. Тикс. Ану. Ну, зніми її, давай її, добий. А-ха-ха-ха, ми були близькі. Цікаво, ми зможемо зняти останній недух? Трррр. Ні. Ні, ні, ні. Так, і ти мені ще відроди всіх. Оце буде цікава історія. Перезарядка для червоних і якщо що. Так.
Таки відродив. Давай, коротше, тобою займемося. По-перше, так. Окей. Значить, зараз. До речі, його от Бастера варто поставити десь на плече або в центр, бо він ж міньйонів дає, якось забула. Ну, далі. Бачите, я навіть ведмідя не використовую. Ось тут, думаю, ведмідь теж не потрібен. Бо тут по центру, умовно кажучи, 2-3 лікарі. Ось тут варто, думаю, взяти Dispel. Полетіли. Так. О-во-во-во-во-во-во! Так. Ну, ладно. Але він все одно зарядиться, блін. Хто ж знав, хто знав. Одного синього, червоного не вистачить добити, на жаль. А з червоних нам потрібно, ну, ще хоча б два на поле, щоб підірвати. А ну, давай. Ну, міцненький такий. Упс! Забула увімкнути запис. Ну, коротше, що? Ось така ситуація, поки що всі живі. Варто підняти здоров'я, це по-перше. По-друге, я почекаю, мабуть, поки ось цей ультане. Який так обережно хід зробити. А ну, давай ось так. Щоб багато комбо не пішло. О, щось зелене витягнули. Може, це нам якось допоможе. Ну, а тепер dispel, ну і все, що я зможу протиснути. Так, задіспелили. Треба було б, мабуть, сповільнення мани взяти. Так. Ну, бачите, овер ХП це така страшна штука від Файза по центру. У-у. Давайте бадабум влаштовувати. Так, ну, ой, говорю, що за поле? Що за поле? Як таке можливе? А так непогано все починалося, ви ж бачили? О!
Було просто чудово. Так, ти живий? Тобто мені Зеус маю на увазі. Так. Так. Dispel. Ще раз. Ох і поле. Давайте чистити, просто його тупо чистити. Треба знести все нафіг. Давай отак от. Давай, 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 давай. О, є! Є! О! Пахне перемогою. <laughs> О, так. Так, так. Тихо, не заряд. До речі, поставили сповільнене, там хтось поставив. Молодець. Давай оцього вже просто доб'ємо. Хоча можна було б ультою Заріл це зробити, але я просто на радощах, щоб бути впевненою вже. Перемога! Донован. Ну, ти мені зробив нерви. Фу. Думала, усьо. Все пропало. <laughs> Все пропало, все пропало. Давайте вже самі якось зливайтеся. Ой, ще скажіть, що я не доб'ю вас до кінця таймінгу. Все. <laughs> Окей. Так, оце так бій був. Ну, ви бачили, ми були на волосині. Далі. Ой, знову. Може, три червоних взяти? А як тоді діспелити? А ось ця просто шикарна дівчинка. Мінус атака, не можуть зняти, перерозподілити недуги, там бла-бла-бла. Ну, коротше, нам треба її залишати. Що робити? Може, змінити на підсилене, на щоб по трьох бив хтось, наприклад, Бастер або Бутс. Ну, слухайте, ну отак от буде симпатично. Дивіться, він знімає, він дає в'янення, плюс це може бути сліпота, плюс сімейний бонус 50% зніме збільшеного здоров'я. ОВРХП, коротше. А тут якраз ОВРХП в них є. Все, погнали. Так. Безіл, Безіл, блін, там же Безіл.
Ну що, четвірка, її втрачати якось не хочеться. Так. Так. Пропоную перечекати, поки Безіл зробить свою справу. А ми поки що можемо зробити овер ХП. Так, давайте от в зеленого. Добре. Червоненькі якісь пролетіли. І це начебто, блін, це що четвірку втрачу, якщо зараз я червоні зберу. Окей. Давайте обережно ось так. Ну, типу обережно. Во-во-во, боже ж ти мій, що ж ви робите? Так, на. 35 отримав. <laughs> 35. Четвірку ми хочемо зібрати. А давайте зберемо теж фіолетовий. Так. І зелений зараз зберемо, і тоді вже використаємо. Капець. Ми не прикриті зараз. Складний бій. Ну тут прям хоч бери моноколір. О, зараз прочистимо. Стій, малий. Три малесенький ти мій, як тебе підбили. Так. По-перше. По-друге. По-третє, по-четверте, по-п'яте. Цікаво, чи зможемо ми в'янення, воно ще знижується, чи і так достатньо? Можемо тебе пробити? 13! 13! Де ж взяти цей клятий червоний колір? Ну, хоч зелений якийсь. Так. А якщо я підриваю, ось, чи буде 13? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, сім в нього полетить. І де ще 7 брати? Це хіба що вилетить десь якась зелена. У, на це надії мало. Ну що, давайте ризикувати. Що робити? Є! Фу. Терміново зарядка для зелених потрібна.
Зробимо так. Добре. Ну, щоб цього не заряджати. Так, бо зараз він нас знесе к чортам собачим. Так, ну давай притримаємо, мабуть. Ось так от. Все, заряджені. Ну, вже без файза по центру це дає шанс. Так, ви. Так, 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 добре. Вау! <laughs> Майстерність. Навчайтеся. <laughs> Так, непогано. Добре. Далі. Останній бій чи два? Останній до боїв. Знову він. Я так і знала, я так і знала. Ну що, дамо шанс цій команді ще раз. Дивіться, яка історія. Ось цей страшний. Але добре, що немає червоного з... Пам'ятаєте, вчорашній перший мій бій самий червоний, я забула, як він зветься, з якої він родини. Але він страшний був. Ну, ви розумієте, що якби червоний є, але він по кутках стоїть. Так. Ну, гаразд, ну збираємо ми цей червоний, ми не можемо нічого поставити, нам треба зелений. Давайте в такий спосіб червоний зараз... О! Воно! Воно ріднесеньке! Фу! І знову, як бачите, поле синє-фіолетове. Нам просто фартить. От три лікаря стоять. Зараз ще один ультане. Може почекати його? Ану, ти не піднімаєш овер ХП. Тож давай нехай він ультує, а потім ми все використаємо. Так? По-перше, Робимо так. По-друге, давайте збирати ось це. Нехай він ультує, а потім ми зробимо бадабум. Ого, 700! Він просто тупо від всіх би відлікував. Так, оце не знімається, і це в цьому наша перевага. Тікс. Давайте спробуємо. Є! Є! Дякую тобі, Буц, ти красень просто. Так, ну що, тепер бадабум точно? Так. Супер. Ха-ха-ха. Промах, промах. Ну, все. Так, так. Так. Все, сьогодні в мене 5 з 5. І бої... Дивіться! 5 промахів. Буц. Ти феєричний просто. Це ж він поставив. Та, от всі вороги отримують мінус 25 міткісті. Буц, Буц, я на тебе новими очима поглянула. Так. <laughs> І дивіться, сьогодні ще й бої, знову промах, були не простими. Були всі вони, ну, може, окрім першого, важкі. Файзи в центрі, ну такі міцненькі. Топ-1, а ну що там по рейтингу? В 1000 входжу поки що. Гаразд, спустять, зрозуміло, що, але, блін, просто феєрично. Поки що йдемо, а далі подивимось. Як звичайно, буває, третій день у мене просто зливає рандом, всі поразки каменя не дають, і я закінчую. Подивимось, що буде далі. Вам бажаю дійти до кінця туріку, звичайно, бажаю класних атак, вдалих, щоб лут потім в кінці був теж суперовим. Все, побачимося. Слава Україні! Не забуваємо донатити наші Збройні Сили України. Всім пока!